Всім привіт! Мене звати Ксенія, і це нова порція домашнього влогу. Цей влог вийшов дуже насиченим, дуже цікавим і таким вже передсвятковим, оскільки ми встигнемо зробити багато домашніх справ, а також весело провести час, багато прогулятися. Звісно, ми розберемо подаруночки від Миколая і вже в такому очікуванні Різдва і Нового року. Тому насолоджуйтесь цим моментом, заряджайтесь на позитив, на святкову атмосферу. Сподіваюся, я зможу подарувати вам святковий настрій і заряджу вас на нові ідеї для того, щоб створити свою казку власну вдома. Тому прямуємо в влог. Із ранковою кавою хочу почати сьогоднішній день з приємного прибирання, оскільки поки була сонячна погода, було дуже гарно видно, наскільки нечисті в нас вікна. Тому я вирішила їх нарешті помити для того, щоб розмістити наші сніжиночки і трошки освіжити свої орхідеї, оскільки вони вимагають додаткової турботи. Тому зараз допиваю кавусю і починаю цей день з прибирання. Оскільки орхідейки люблять кисле середовище, я зазвичай раз на місяць протираю їх лимонним соком, саме листочки. Це допомагає прибрати пил, і листочки дихають гарно, і підкислюють трошки їм середовище, і вони тоді гарніше ростуть. Наприклад, ось цю орхідейку я постійно так роблю. Я бачу, що з'являються нові листочки, зберігається тургор листочка, і вона дала мені навіть одну гілочку квітування.
А ще сьогодні нашій хомці треба обов'язково замінити підстілку, бо вона... Треба обов'язково замінити підстилку, бо вона вже зовсім не свіжа. З'явився такий характерний аромат. Завдяки цій дерев'яній стружці і сіну запаху від хомячка майже немає, якщо вчасно змінювати її підстилку цю. І обов'язково ми додаємо для купання і в туалетик спеціальний вулканічний пісок, як для шиншил. Вона в ньому купається, і цього якби неприємного сморіду взагалі від хомячка немає. Але треба вчасно прибирати в неї. Тож займемося хомячком.
Good morning.
Ось такий простенький сніданочок у мене сьогодні. Це овочі, трішки піджарені на олії із яйцем та сиром. Трішки шпинату зверху для користі і така свіжоспечена булочка. Під такий музичний супровід хочу вам показати, що приніс Миколай моєму сину в цьому році. Він приніс багато, аж два пакунки, та не просто іграшок і подарунків, а завданнями. Отже, я вам хочу сьогодні показати перші завдання на цей тиждень, які ми вже виконали. Отже, тут був лист сину, в якому Миколай звертається до нього, розповідає про свої плани, хвалить за успіхи. Перший конвертик було завдання зробити прикраси для ялинки. Ми їх зробили з перлинок, які можна за допомогою праски розтопити і зробити фігурку. Номер другий – прикрась ялинку під новорічні пісні. Звісно, ми вже це зробили і вийшло дуже так гарно. Далі у нас номер 3 – виріж сніжинки і прикрась ними своє вікно. Ми їх вирізали. Номер 4. Прочитай вірш про зиму або Новий рік. Ми прочитали декілька віршів. У мене є гарна книжка від Миколая до Різдва, і там різні гарні віршики. Номер 5. Напиши 10 причин, за що ти вдячний. О, це було дуже цікаве завдання, сину сподобалось. Такий шаблончик. Я допомогла сину написати, звісно, бо писати дуже багато. І йому сподобалось це завдання, і навіть він заснув з гарним настроєм, з таким перечуттям чогось дуже приємного. Номер 6. Склади будь-яку головоломку або пазл. Теж у нас дуже багато різних ігор, я думаю, він знайде, що скласти. І останнє, сьоме. Подивись свої зимові та новорічні фото. Я хочу зробити таку підбірку наших фотографій з першого нового року старшого сина до сьогоднішнього. Я думаю, від нього всі отримують приємний настрій і відчуття. І ще попереду у нас ще 2 тижні до Нового року. Які завдання він ще буде робити, я теж вам покажу. Ну, а з подаруночків, що приніс Миколай, це такий Лего Дід Мороз був. Дві такі дзиги прикольні, вони дуже довго крутяться. Звісно, машинки. Це машинка з Лего, вона складалась. Такий новорічний шар. Дуже класний. Все це я зберігаю під ялиночкою, щоб ми бачили, скільки всього приніс Миколай і скільки всього ми зробили із завдань приємного і провели цей місяць цікаво.
Ну, як бачите, на ялиночці не сильно що змінилося, бо не знайшла я гарних іграшок. Я люблю скляні іграшки, а, на жаль, вони в основному тут продаються пластикові, тому я купила лише набор з таких матових і глянцевих. Моєю знахідкою є такі скляні сріблясті і матові шишечки. Це єдине, що таке цікаве знайшла. Знайшла ще таку простеньку золотеньку гірляндочку, і це все, що я змогла купити, на жаль. Додала ще трішки таких бусинок. Ось ці прикраси ми зробили самі з сином. У нас було завдання від Миколайчика зробити прикраси на ялиночку. Також трішки я прикрасила свій віночок, додала трішки золотеньких таких дерев'яних оленів, трішки бусинок і приклеїла свічки, їх 4 на кожну неділю перед Різдвом. Називається це Адвент. Кожний адвент означає наближення Різдва. Отже, вже 2 було, на цьому тижні вже запалю третій. Тепер у нас в кімнаті приємний аромат хвої. Дуже люблю я цю фігурку. У мене їх було дві, був хлопчик і дівчинка, мені колись подарували знайомі на новорічні теж свята. І це тепер такий символ нашого домашнього затишку. І днями до моєї колекції надійшли ще такі гарні скляні іграшки. Це іграшки із скла, я їх знайшла випадково. Мені вони дуже сподобались, чимось вони нагадують іграшки нашого дитинства. Дуже такі цікаві. Отже, моя колекція вже росте. Отже, ми відвідали святковий базар в школі. Це такий ярмарок, де дітки продають свої прикраси. Ось таку я знайшла знахідку гарну. І ось таке сердечко. Прикраси мого сина я не встигла купити, бо їх викупили. Було дуже цікаво, нам сподобалось. А ще ми додали ось такі смаколики.
І в мене з'явилась скляна ялиночка. Теж знахідка випадково в магазині. А також я заходила на свою роботу в садочок, і мені подарували, зроблений з дітками разом з вихователями, такий гарний ангелочок. Прикраси на наші ялиночки ростуть. Ось такі легенькі хвилі в мене вийшли. Я, звичайно, їх трішки розгладила. Вони зараз ще зберуться, але в цілому так і залишиться. Отже, залишилося ще зробити легенький макіяж і святковий настрій вже забезпечено. Нашому малючку вже 5 місяців. Після традиційної фотосесії хочу трішки розповісти, що він вже вміє. Він дуже любить говорити, коли я говорю на камеру разом зі мною. Дуже багато часу вже він проводить на підлозі, оскільки він уже активно перевертається з животика на спину. Назад не так частіше, але все ж таки намагається висковзнути із шезлонгу, тому я його там теж уже самого не лишаю. І більшість часу він лежить на животику на підлозі, з подушкою під грудьми або без, по-різному, грається іграшками, намагається повзти, стає такий місточок робить і вже активно тягнеться до всього, що бачить навколо. Неважливо, це волосся моє чи щось на столі, все в руках, все в роті. Тому ми зараз активно контролюємо, щоб нічого в його полі зору не було небезпечного.
Також він багато всього тягне собі на лице, всі ковдри, простині, вся одежа, яка була поруч, вся на голові. Тому ми активно теж контролюємо цей момент, тому що не завжди в нього виходить зняти з себе ще є оцей рефлекс затамування подиху, і він такий досить небезпечний, коли дитина накидає на себе щось. І ми намагаємось так безпечно створити простір, щоб він був не постійно на руках, бо, звичайно, він хоче сидіти на руках, він хоче, щоб його носили, щоб він все бачив. Але ж у нас ще є трішечки шматочки іншого життя залишилися, і тому ми, звичайно, стараємось якось розподіляти цей час. Він багато лежить в ліжечку. Дуже подобається чорно-білий мобіль, і він часто дивиться на ці фігурки, які навколо нього плавають, плюс іграшки. І отак ми проводимо час, постійно змінюючи дислокацію, щоб було постійно цікаво, щось новеньке в руках. Іграшки всі набридли, дуже терміново потрібні нові іграшки. Я сподіваюся, Дід Мороз це виправить. І сподіваюся, що скоро він уже буде більш-менш краще розглядати складні іграшки, тому що важкі пластикові, як я казала, я ще не даю дуже рідко, бо він ще може себе вдарити дуже боляче. Просто малюк стає дуже активний, малюк дуже жваво реагує на інших, всім посміхається, всім заглядає в очі, дуже контактний такий, не соромиться. От, і, звичайно, я з радістю ділюся <laughs> цим вільним часом, щоб трішки передати комусь малюка і щось ще поробити вдома. От, і намагаюся якось поєднувати час з малечою, час із старшим. І дуже багато різних ми намагаємося створити якихось таких ігрових ситуацій, щоб було цікаво всім. Наприклад, сьогодні ми гралися в машинки, поки менший спав. Пізніше ми сьогодні плануємо ще зробити деякі завдання від Миколайчика. І сподіваюся, що ще ввечері зможемо вийти на прогулянку і трішки подихати свіжим морозним повітрям. Отакі новини. Дякую, що послухали, а ми прямуємо далі.
Сьогодні є ідея зробити нашого народного павука різдвяного, але в мене немає соломи, а вирішила використати такі дерев'яні шпажки. Є в мене великі і поменші, більш тонкіші. Я хочу їх склеїти і підвісити павучка на Різдво.
Ну і нова порція подаруночків від Миколая. Адвент продовжується. Номер 8 у нас був подивитись зимовий чи новорічний мультик. Ми подивилися Грінча і ще деякі подивилися мультфільми. Номер 9 у нас було спечи печиво та прикрась його. Ми зробили печиво, таке класичний рецепт медового печива з прянощами. Дуже смачно було. Номер 10. Згадай і запиши 5 найкращих моментів цього року. Звісно, був шаблончик, я знову допомогла сину. Звичайно, син відмітив народження братика і день народження особливо, і попереднє святкування Нового року. 11. Послухай класичну музику про зиму. Якщо чесно, ми ще не дійшли до цього. Якось були дуже багато таких справ домашніх і відбувалися події різні в школі. Це передсвятковий час, він такий дуже метушливий. Тому все ж таки я ще хочу акцентувати увагу саме на класичній музиці і послухати разом. До речі, малюк дуже любить слухати класичну музику, і я думаю, ми це зробимо разом. Номер 12. Намалюй листівки для своїх друзів. Теж завдання, яке ми трішки відклали за браку часу, але ми це поєднаємо із листівками для рідних і надішлемо, можливо, навіть поштою.
Номер 13. Теж шаблончик, ага. Напиши 10 причин, чому ти щасливий. Теж актуально сісти і окремо це все зробити. Я не поспішаю з обов'язковим щоденним виконанням цих завдань, саме тому, що підбираю саме гарний час, коли можна спокійно це зробити. Краще якісно, ніж швидко. І останнє завдання на цьому тижні було зробити зимове місто з картону. Ну, це місто ми вже почали робити, і наш кінечний результат ми покажемо в наступному влозі. Але так, ми це почали робити завдання теж. Отже, з подаруночків у нас додалась така гра, блокнотик з капібарою, нотатничок такий, Майнкрафт, лодочка і екскаватор. Ну і нова машинка.
Цей влог дійшов до кінця. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Не забувайте підписуватись та ставити дзвіночок активним, щоб не пропустити наступні відео. Вітаю вас із святами. Бажаю вам мирних, гарних вихідних, злагоди і тепла в домі, щирих усмішок і веселих подій. Нехай буде все у вас якнайкраще. Бачимось з вами в наступному році. До нових зустрічей!